100 днів минуло відтоді, як мирні мешканці Краматорська вже не бояться виходити на вулиці. 5 липня сили АТО увійшли у місто. З того часу в Краматорську різко зросла кількість переселенців із захоплених терористами територій. Відповідно, зросла і кількість злочинів. Так в місті активізувалися карманники та злодії на мопедах, які виривають із рук сумочки. У краматорській міліції кажуть, проблеми є, але правоохоронці намагаються тримати ситуацію під контролем.
Есть такой момент, что немного участились вот буквально за последние дни. Но вот, например, вчера у нас по горячим следам был задержан человек, совершивший грабеж. И, естественно, будем заниматься, отрабатывать. Возможно, он мог быть причастен к иным грабежам. Работаем, стараемся поддерживать оперативную обстановку.
Містяни кажуть, гуляти вулицями не бояться.
В последнее время ничего особенного. Единственное, что на мопеде начали обворовывать. То есть идешь и сумку выхватили и поехали. Вот это новое что-то. А так, в принципе, все как везде.
Слід зазначити, в Краматорську працюють зведені загони міліції з усієї України, також бійці Нацгвардії. Крім того, на період передвиборчої кампанії ці загони посилять.